Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте серпня двадцять четвертого року. Це Т п'ять. Але розмова сьогодні буде не про нього. Сьогодні покажу АЙС ПІЧ. На цьому багатостраждальному дереві лаурола прищеплено АЙС ПІЧ, месина, ще й точесан слива. І всі раз, разом узяті вони мені угробили дерево лаурола. Пізніше я про це скажу. І так, АЙС ПІЧ. Друзі, як завжди, як завжди урожайний. Це ж я нормував тут. Нормував, тут ось гілка одна гілка, друга гілка, ще гілочка. В цьому році все йде набагато раніше. І АЙС ПІЧ теж достигає раніше. В тому році я його показував, робив чотири підходи. Нічого в ньому не знайшов від персика. Так, солоденький фрукт. Подивимося, що в цьому році. Тут падало пару штук. То вроді так, солоденький. Ну, стоїть біля цих гілок аромат такий приємний. Зараз я буду його, буду його потроху виборочно обривати. Зараз нарву, зважимо, скуштуємо. Калібр, калібр добрий. До двохсот грам. В тому році були і триста, і триста п'ятдесят грамів. Хвилинку, друзі. Отакий він АЙС ПІЧ. Є з розовинкою. Зараз зважимо і скуштуємо.
сто сімдесят сім, сто дев'яносто, двісті двадцять вісім, двісті п'ятдесят два, ну, які ще? двісті двадцять п'ять. В общем, в середньому двісті. Ну, в цьому році дрібніші, в тому році були двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят грамів. Ну, зараз скуштуємо, що воно покаже, цей фрукт. Хвилинку. Ну що, порізав. Нема ніякого аромату. Сік є. Пружний, резиновий. Кісточка не відділяється. От і з розовинкою. Зараз скуштую. Ну, цей солоденький. Ну що, друзі, на любителя. Оце в мене дві-три гілки і хватить. Чисто для понту. Ну, солоденьке. Ну, це не персик. Персик повинен бути. Ой, зараз. Оце персик, от, ще висять те треті, вже ось, по триста грамів. От персики Адріатика. От, красиві, великі і дуже смачні. А це таке. Хрумкотить, ну, солоденьке. Ну, в цьому році я скажу, що краще, ніж в тому році. Висновок я роблю такий. Персик повинен бути персиком, а не... А це фрукт добрий, красивий, великий. Ну і смачний свого роду. Але я його більше не посажу. Так, трошки для себе і для друзів. На цьому все, друзі. Айс піч. Кого нема, саджайте, щепіть.
Отак. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.